Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми спілкуємось про режим дня. Режим дня – це спеціальний план, який допомагає нам організувати час. Але найголовніше, режим дня робить наше життя приємним і цікавим. Дивіться і навчайтеся разом з нами. Вранці, коли сонце розсипає промінці, прокидаємось ми і радісно посміхаємося. Першим завданням чистимо зубки. Бачите всі ті чудові зубки? Усміхніться, почистіть їх. Зверніть увагу на зображення, як слід правильно їх чистити і доглядати за ними. А потім час сніданку. Що ж вибрати, шашличок чи морозиво? Ні, затримайте свою думку. Важливий сніданок із здорової їжі. Ось ми готові до нових пригод на подвір'ї. Можливостей багато, давайте весело гратися на свіжому повітрі. Але час настав і для навчання. Абетка, цифри, кольори – ми все це вивчаємо. Вже час на обід. Ласощі чи фрукти, а можливо і те, і те. Головне, щоб їжа була корисною і смачною. Потім настав час для заспокійливої прогулянки. Прогуляйтеся зі своїми друзями на свіжому повітрі, дихайте глибше і насолоджуйтесь природою. Після прогулянки це час для веселощів та творчості. Малюйте, ліпіть з пластиліну, грайте з іграшками або читайте казки. А вечір – це час, коли ви поділитеся зі своєю родиною про все, що вас зацікавило протягом дня. Можливо, ви хочете розказати історію про свої пригоди або запитати про те, як пройшов день у батьків. Приємне спілкування з рідними завжди робить нас щасливими. Настав час піти спати. Пам'ятайте, щоб добре відпочити вночі, це дуже важливо для здоров'я. Лягайте спати в один і той же час. Вимкніть нічне світло і читайте казку перед сном. Ось і весь наш режим дня, мої маленькі друзі. Пам'ятайте, що ви особливі і заслуговуєте на найкраще. Для закріплення знань пограємо в гру «Мій день». Пригадайте, що ви робите в ту чи іншу частину дня. А допоможуть вам в цьому картинки.
Тож дотримуйтесь режиму дня, пам'ятайте, що ви можете змінювати та доповнювати його залежно від ваших потреб та бажань. Будьте здорові, ведіть здоровий спосіб життя.